Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З міста Київ до нас приїхав Жипецький Олександр.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене. Вау!
Вау!
Так, вітаю вас, радий вас бачити. Зал, як ви? Все супер. Ану дайте. Валік, привіт. Це я.
Олександр, які у вас мешти лакові.
Ой, дякую. У мене не часто випадає змога одягти смокінг, тому я вирішив, що сьогодні свято і порадувати вас трошки. Дякую.
Тішуся, коли стоять красиві хлопці в смокінгах. А тут сидиш з мандаринкою, воно.
То треба шампанське брати з собою, що ви?
Це не мандаринка, це морковка.
Якщо ти готовий, перша хвилина, можливість виграти 2000 гривень.
Добре, давайте. Значить, до мене з Норвегії приїхав мій знайомий Фредерік, і ми з ним дуже багато спілкуємося англійською мовою. І я помітив таку круту штуку, що якщо я довго говорю англійською, мій мозок прям починає адаптуватися. І я, знаєте, я вже не просто гуляю по вулиці, I'm walking down the street of this beautiful city of Kiev. Я не просто їм їжу, I'm eating delicious food of this gorgeous country. Я не просто існую, I'm present simple. І одного разу на переході мене мало не збив, я їхав після такої зустрічі, і мене мало не збив чувак на геліку. І він прям відчиняє двері, йде бить мене, замахується на мене рукою, і я чисто автоматично кажу: "What the f wrong with you, it's green?" І він такий: "Welcome to Ukraine."
Бачите, у нас даже такі хлопці толерантні.
Вітаємо тебе, 2000 гривень в тебе є.
Угу, супер. Так.
Are you ready to go for 5 тисяч of the гривна? Ідемо далі?
Так, давайте спробуємо.
Погнали.
Значить, мені 30 років, і інколи дуже хочеться купити пиво, але без паспорту його не продають, тому що в мене янгельське обличчя. І <laughs> я був у пивному ларьку, купував пиво, і жінка прямо мені каже: "Покажіть ваші документи". У мене їх з собою немає, я кажу, у мене є Дія, вона така: "Ні, ні, мені електроніка не підходить, дайте щось цупке, якийсь папер, щось з печаткою". І у нас прям починається конфлікт, вона не вірить, що мені 18, люди, які сидять в залі, не вірять, що мені 18. Я дивлюся прямо в вічі і кажу: "Добре, ти хочеш знати, що мені 18?" Вона така: "Так". Я дивлюсь прямо на неї такий: "You and me, I used to be together, every day together, always." І вона така: "Все, все, зрозуміло. Cause I'm really feel that I'm losing my best friend. I can't believe it could be the end." І не знаю, так от.
Я боявся, що мене застрелять, знаєте, я до вас йшов, я не знаю, може, у вас охорона там, я думав, що може.
А знаєш, що прикол? Тут на сцені стоїть в світлі, потім йде в темряву, попадає, і потім і виходить на світло.
Так. Угу.
Олександр, вітаємо, 5 тисяч гривень в тебе є.
Фух. У вас тут стресово, але дуже приємно, якщо чесно.
Готовий?
Да, давайте спробуємо.
Хвилина для тебе, можливість виграти 10 тисяч гривень.
Да. Да. Значить, я обожнюю їздити на електросамокатах, але я знаю, що люди на вулицях не полюбляють таких людей. Але це прям складно, тому що, знаєте, я їду по тротуару, мені кажуть, вали на дорогу. Я їду на дорозі, мені кажуть, вали на тротуар. Я по бровці їду вже. <laughs> Мені назустріч чувак на самокаті. Я такий, окей, не розминулися. Одного разу жінка вдарила мене кульком за те, що їхав на електросамокаті. Знаєте, як вона це аргументувала? А!
10 тисяч гривень вже твої.
А дасте мені змогу ще чуть-чуть порозповідати?
Хто ми такі, щоб вам забороняти?
Окей.
Хвилина починається зараз.
Так, значить, одного разу ми з другом були в клубі, і йому дуже сильно сподобалась дівчина, і він сильно переживав, він не знав прям, як до неї підкотити. І він її бачить, і такий: Саньочок, ну вона просто baby, ну вона прям красотулечка, ну я ноль, а вона десятка, я не знаю, що робити. Я такий, так, Віталік, заспокойся, просто скажи перше, що приходить тобі в голову. І він такий, сільотка, кефір, доміно. Я такий, так, ні, це не берем, давай так, просто використай будь-який підкат з інтернету. Скажи, ваші батьки, що, пірати? Тоді звідки в них такий скарб? І він такий, вау, Саньочок, все, беру, все окей. Але він дуже сильно переживав і пив багато пива. І коли він був здатний до неї підійти, він підходить і такий, так, а ви, значить, пірат, да? Понятно, я вас одразу розкосив, у вас шхуна біля входу припаркована. А що ваші батьки думають, що ви пірат? Вони вами задоволені? І вона така, господи, чоловіче, що ви хочете? Він такий, скажіть, де скарб? У мене є знайомий, і у нього кличка Ахілес. Він не має жодного відношення до стародавньої Греції. Ау.
Ці оплески для вас.
Дякую, дякую.
Виступ був класний. Ви самі відчули це.
Да.
Тож не розстраєтесь і запрошуємо вас наступного разу.
Дякую, все.
Дякую, щасливо.
Дякую вам дуже.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся.
Мені здається, в цілому було непогано. Виступив, люди посміялись. Судді ні. Ну що, такі правила гри.